Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Мене звуть Інна. І сьогодні хочу порозмовляти трошки про насіння на наступний посівний сезон. От така, зараз я прихворіла трохи, вибачаюсь за голос, тому вивільнився час. Думаю, подивлюся, що в мене там із насінням, тому що на протязі літа, осені, зими я дещо потрохи підкупляла, там, наприклад, замовляю якесь добриво чи квіти, я взагалі-то замовляю в основному. І щось із овочів і підкупляю. Ну, і в результаті так толком і не знаю, що в мене є. А це ось відкрила і зложую все в таку ось у мене коробочка, там всяке мотлох, ну, насіння, які я в різні роки купувала, там деяке ще і є. Ну, щоб знати, що садила, якщо забудуся. Ну і вийняла з туди і подивилася, що це просто я трохи, мабуть, що переборщила. Як у вас оце все проходить, оці всі закупки? Тому що я подивилася і вийшло, здається, мені, мабуть, трохи лишнє. Трошки покажу, що я купувала. Можливо, ви мені ще порадите якісь гарні сорти з того, що є. Я, ну, майже кожного року я висаджую щось нове, трохи беру із старих сортів і додаю нове. Люблю спостерігати на новинки для себе. От, ось дивіться, такий купила. Багато насіння бачу в мене від Веснодар. Майже все в тому році я купувала в цьому магазині. Перець і трохи томатів. Мені дуже сподобались результати всходів. Тому я майже все купила там. Виходить, не за один раз. От, але так як я подивилася, то багато чого з цього магазину. Майже все. Ось. Салати ось такі. Не знаю, по якому принципу я їх обирала. Рукола, ну, взагалі-то трішки різних, щоб було. Я не дуже люблю салати. Це для дочки.
Так, що ще знайшла я в цій чарівній коробочці? Впало щось. Так, далі попадало, трохи підіймала. Взяла таку диню Леся. Не знаю, хочу і ще ось така диня Радміла. Хочу попробувати висіяти розсадою, висадити. Ну, якщо в мене буває часу хватає, є місце для розсади, то я люблю висадити і от і дині, і кавуни розсадою. У мене нема багато місця, де їх вирощувати, так трішки можна, як є де в чому виростити розсаду, то розсадою люблю. Тут їх ось дивіться, кавун такий, Міракл. Просто купувала, от мені, можливо, чи од назви, чи от чого, що сподобалось, так вибирала, дивилась на розміри, на схожість, рання чи пізня. Ось середньоранні якісь. Цей буде ранньостиглий. Так, Лоріан темний. Мені сподобався, що він такий темний і червоний всередині. Він середньоранній буде. Бачите, від Сингенти. Ну, мені фірма ця подобається. Сім насінин. Ну, надіюсь, що хватить у мене місця, де його розсадою висадить. І ще лахат, якийсь F1. Тоже така назва цікава. Не знаю, 7 штук. Зовсім потрішки. Так, це такі в мене кавуни. З томатами, похоже, я переборщила. От. Ну, нічого. А взагалі-то я полюбляю висаджувати гібриди. Дуже мало саджу сортів. От, з гібридами мені простіше, як би сказати, вирощуванні. От, я розумію, що дуже багатьом не подобаються гібриди, кажуть, що вони менш смачні. От. Ну, не знаю, я люблю їх вирощувати. Завжди вирощую низькорослі <clears throat> томати детермінантні, тому що не хочу возитися з цими підв'язками всякими. Ну, таке. От. Що у мене тут? Ріо Гранде. Висаджую кожного року. Дуже подобається воно і на сік цей томат, і на консервацію. Така сливка в нього туга, м'ясиста. Ну, це один з моїх улюблених гібридів.
От, тому, якщо, мені здається, його всі знають, хто не знає, тому раджу. Дуже гарний томат. От, середньостиглий він. Детермінантний, ну, низькорослий такий. До речі, не написано, що це гібрид. Можливо, цей сорт, не знаю. Ну, навіть як його на сік пускати, то сік такий червоний і густий. Ну, сік закриваємо ми завжди, тому оцей томат хороший на цей сік, не зважаючи на те, що він не дуже великий. Так, Супернова чи Каста F1, це ранньостиглий томат, також його вирощувала не раз. Подобається він мені, під плівку його, під агроволокно, ну, такий в парник він типу суперранній повинен бути. 58-64 дні ось вказують від висадки розсади. Плід такий 220-260. Ну, він середній, невеликий. Мені здається, ранніх томатів мало, щоб були великі. Так, тепер десь з якого це магазину, не знаю навіть. Томат дебют F1, Нідерланди, 20 штук. Не маю навіть уяви, що це за томат. Вже забулася. Так, Девонет. Це від Веснодара насіння. Сингента 5 штук. От, думаю, червоний. Ну, тут навіть, дивіться, тут не можна й прочитати про нього, бо тут просто ця від Веснодара така йде упаковка. Це все професійне насіння. Ось. Але ж нічого не вказано. Ну, знаєте, в інтернеті все є. Вся інформація можна почитати. От я вже забула, що я купила. Так, хурма. Ну, це сорт. Да. Це, я думаю, всім відомий. І от мені здається, що він повинен бути такий високорослий, а тут вказано детермінантний. Ну, не знаю. 60-80 днів. <clears throat> Так, 250-350. Ну, мені здається, цей томат вирощували всі. Це дуже він давній сорт. Тому так, смачний. Ось я взяла ще таке, малиновий мішка. Можливо, хтось знає такий сорт. Підскажіть. Просто взяла, він щось з копійки стояв. Це не гібрид. Гібриди дорожчі, а це якийсь сорт і не знаю.
Розовоплідний, крупноплідний, середньостиглий, кущовий. Навіть не написано, який він. Ну, я кущовий, так я поняла, що значить детермінантний. До 300 грам плід малинового забарвлення. Ну, дивіться, не знаю. Просто він, ну, дешево стоїть, коштував зовсім. Ось, до речі, знайшла накладну. Так тут пишеться, що цей мішка, він 6 гривень коштував. Така собі ціна. В порівнянні, якщо брати ось оцей томат Каста, Каста десь була, а, супернова Каста, ось оцей томат, то тут 10 насінин, і він коштував, вже це десь бумажка помінялась трохи. Так, Каста 23 гривні. Ну, так собі ще недорого. Відносно. Це було літом, я ще купувала. Тепер ще загадка рожева. Також там 5 гривнів написано і 10 копійок. Не знаю, скільки там насінин. Ранньостиглий, хворобостійкий. Ну, не знаю, це також сорт, не гібрид. Так, а це вже пішов перець, я переложу. Також ось ще замовила Хепінет. Цей томат я вирощувала. Ну, завжди, ну як завжди, мабуть, роки 3. Ранній він і рожевий такий, ну такий, знаєте, м'ясистий, тверденький. Тверденький, от його і перевозить добре, і все. Ну, хороший томат. От таке насіннячко, це я купувала в насіння Трайну. Раніше було Віта Трайно, зараз, ну, хто купував там, знає, що вона померла, Царство Небесне, а ось її син займається цим магазином, тому це їхнє насіння від них Хепінет. І що я ще взяла? Айсан. Це оранжевий, також я його вирощувала. Це такий він до пізніших, середньопізній, так. От, дуже подобається. Мені здається, там є десь і відео, де я їх показувала. Ну, можливо, як знайду його, то прикріплю. Хороший томат такий. І ще ось томат 1504, це не знаю, це новий для мене якийсь гібрид також. Ну, не знаю, я просто взяла червоний. 10 штук. Ну, також в них не дуже дороге насіння.
Відносно. Так, це томати всі. Не знаю, чи я буду їх всі висівати і навіщо мені їх скільки, ну, візьмемо на похибку, можливо, щось не зійде. Так, тепер перці пішли. Так, Crimson King. Це від Веснодара. Насіння перця дороге. Ну, відносно навіть томатів. Так, це буде в нас, будь-що він 30 чи 40 гривень. Я ось не можу, дивлюсь накладну, не пойму там, де. Ну, так, 30-40 гривень, 8 насінин. Ось не знаю, який. Я його ще не висаджувала. Так, бачата. Цей взяла, знаєте, дуже хотіла взяти симпаті перець. В тому році я вирощувала оранжевий такий. Ну, дуже мені сподобався на смак. І форма, і товщина самого стінки перця. Ну, дуже був хороший. Але я його спочатку не взяла, тому що він, мабуть, що за 7 насінин просили 80 гривень. Ну, ціна така була на нього. Я не взяла, потім подумала взяти, то його вже не було, а зараз вже не буду. То я замість нього взяла оцю бачату. Не знаю, попробую. В тому році перший раз взяла симпатії, дуже був гарний перець. Також це все гібриди, перець тільки гібриди. Перець Джеміні. Ну, в тому році я його перший раз вирощувала. Дуже мені сподобався. Ви знаєте, такі перчини, ну, можливо, тут пише, ну, він був до 20 сантиметрів, отак, не на ріст, як би це сказати, ну, в довжину. І товстенький такий. Ну, тут маса до 320, 300 і 400 грам. Ну, я не, мені здається, <clears throat> ще й більший він був. Якщо його підживлювати, то, ну, супер перець. Прямо такі, знаєте, висіли такі, як гірлянди. Також десь на відео я знімала, показувала. Тому в цьому році також придбала його. В тому році в мене був, я його купувала, мабуть, що в Бонус Фловері в магазині. От це від Веснодара взяла 8 насінин. Ну, достатньо, більше, ніж достатньо. Якщо вони в тому році від Веснодара все насіння зійшло, тут навіть якщо щось не зійде, виростить розсаду, посадить розсадою, і навіть якщо 5 буде кущів, то це більше, ніж достатньо. Ну, якщо для себе, не на продаж. Так, От такий ще сорт, гібрид перцю. Не знаю навіть, що це воно тут не написано. Вже забулася, який він має бути, чому я його вибрала, ну чомусь вибрала. Так що буде й такий. Так, тепер від насіння Трайну товстий шрек. Це червоний. А, тут і написано 10 насінин, і ціна така, ну, нормальна, там щось недорого. Великий такий, по розмірам повинен бути перець. Також я його не вирощувала, просто взяла. А то бачу, що жовтого багато у мене. І ще десь ось таке було насіннячко. Леся жовта. Ранній, суперурожайний написано, з гострим носиком. От я просто, коли дивилася насіння, яке в них є, дуже сподобалась форма, така його цікава, невелике. Самі перчинки, мені здається, невеликі. І там вони таку ремарку додали: "Не пошкодуєте". Ну, я думаю, хай буде ще й це. Насіння недороге. Там якось, я не пам'ятаю, ну недорого. <clears throat> Ось взяла таке ще. Ну, буду, отут 15 всі точно не буду висівати. Половину або 5. Тому там побачу. Так, кабачок Іскандер. Дивлюся, все, считайте, від Веснодар. Причому це я не за один раз замовляла. Декілька щось підзамовлювала собі і докидувала насіння. Ну, кабачок, оце, <clears throat> цей гібрид кожен рік саджаю, одна насінинка, тут 5 насінин, і завжди вони всходили гарно. Ранній сорт, якщо я ж ультраранній навіть, да. Ну, хороший. Я навіть два куща розсадою садила, щоб скоріше під агроволокно. Ну, рекомендую, хто не вирощував ще цей кабачок. Будь ласка, спробуйте. Так, тепер Добриня. Добриня, кукуруза. Це для мене супер кукуруза, дуже гарний смак у неї такий. І качани великі, і, ну, хороша дуже кукуруза. Тут 150 насінин, не дешева. Ось за ці 150 насінин я заплатила 156 гривень. От коли я не лінуюся, і коли в мене є на це час і місце, де це зробити, я вирощувала її раніше розсадою. Ну, от всю не буду ці, звісно, а половину розсадою. Тому що В неї насіння таке, знаєте, дуже сухеньке. І от коли нема дощів, воно не завжди сходить. Тому так простіше стаканчики, такі звичайні 0,2 оці. Потикала, воно проросло, корінець пішов, і тоді висадила в ґрунт і полила, і вона краще росте. Ну, тому що в мене немає поливу ні капельного, ніякого. Посадила, полила і більше я не поливаю. Ну, можливо, якщо сильна засуха, то поки вона ще маленька, буває, пройдуся раз. Ну, це дуже рідко. А так вона собі росте як може. Так, ще капусточка. Ну, також, це просто взяла її, щоб, ну, я не знаю, що це за капуста, ультраранній, просто шукала ультраранню якусь капусту, також на розсаду посадити. От, ну, капусти дуже мало саджу, тому що саджаю, чи як це правильно сказати, тому що в нас от рання визріла капуста, а потім нападає вже, коли оце червень, мабуть, липень, туди, кінець червня, липень, білокрилки скільки, що не можна з цією капустою ніяк. Вона на ній, як ото, знаєте, бджоли на мед. Тому я не вирощую пізню капусту зараз. Оце буквально, можу сказати, років 5 на нашестя оцеї білокрилки. І як чим би її не обробляти, чи тепеки, чи там, ну це ж хвалять, типу, ці тепеки, не знаю, як його треба заливати, щоб його капусту визволити від цього. Я знаю, як боротися з білокрилкою в закритому приміщенні. Так я якось було, що я внесла квіти маточні і занесла в дім, ну там, де розсада в мене стояла. То я 2 місяці її витравлювала актарою, і тепеки, і всім чим підряд. Ну, якось я її подолала, ну там було і закрите приміщення. На вулиці я не знаю, як. Можливо, у вас є якась порада, як ви боретеся з білокрилкою в відкритому ґрунті, то напишіть, будь ласка, буду рада почути це. Так, ну, це щодо... Тепер ще огірочки. Огірочки такі. Також просто купувала, які купувала, без цього. Ну, деякі, щоб висадити розсадою, знаєте, оці, що самозапильні, там слово те парно, якісь, не знаю, як правильно його сказати, не скажу, самозапильні.
Ось амант, лялюк, такий огірочок. Також не знаю, що то воно таке, якийсь політ метелика. Так. Назва, мабуть, сподобалася. Ну, у мене принцип такий. О, Кріспіна. Кріспіна, цей огірок я вирощувала. Здається, багато хто знає цей огірок. Це ранній, ультраранній, самозапильний. Ну, він не ультраранній. Ну, я так щось думала, що він ультра. 40-42 дня. Ну, це такий огірок, який, мені здається, знають всі. Хороший, рекомендую. А тепер ось ще каприкорн. Також огірок, який ось вирощую, я його вирощувала, мабуть, третій рік буде. Огірок такий великий, ну, по розміру виростає великий, але в ньому насіннячко дрібненьке і на смак дуже хороший. Ось такий він ранній, не знаю, також самозапильний, але він більший по розміру виростає. Чим. І джерело. Чомусь це такий огірок, ну, він, здається, самий простий. От, і назва така ще іде з молодості, так би мовити. Але мені дуже подобається на смак цей огірок, і я завжди його висіваю. Так, ну от і все. Таке в мене насіння. Не знаю, чи мені потрібно, і оскільки щось не буду все сіяти. Також ще в мене тут лишилося квіти ще які, ротики садові. Да. І ось ще я купила. В цьому році хочу посіяти, не знаю, можливо, хтось сіяв та підскаже мені, як воно. Щас. Ось купила такий портулак. Якийсь Happy Mix, 25 штук. Не знаю, навіть не знаю, коли його висівати. Здається, мабуть, у лютому. Можливо, хтось висівав такі квіти і є досвід, поділіться з ним. Буду рада. Так, ну, зважаючи на те, що це насіння від Бонусловера, воно може не зійти. До речі, вербену, яку я висіяла, значить, Зійшло, ну я ще потім покажу, скільки зійшло. Ну, висівала я 20 насінин, мабуть, що. Якщо їх там 5 є, то добре. Так, ну ще тут у мене не висіяно деяке насіння. Я забулась, така опера ще не висіяна. От. Ротики садові, чогось тільки два види, десь ще треба шукати насіння, десь видно ще лежить, тому що ще повинна бути петунія і ротики садові. Це те, що я буду висівати в січні місяці вже спочатку. Ось. Ну, ось такий огляд по гібридах і сортах. Діліться в коментарях, що ви висіваєте, чи накупляли ви вже оцього насіння. Горе грушам називається. Скільки всього. Дещо дорожче, дещо дешевше. Так, ну буду закінчувати. Чекаю на ваші коментарі. Ставте вподобайки. Відео вийшло довге. Ну, кому цікаво, подивитись, кому ні, так і буде. Бо, знаєте, не всіх цікавить такі речі. Тому, як вийде. На все добре. Миру нам і добра.